Доброго дня! Ми бійці 143-ї бригади 464-го батальйону відділення снайперів. Звертаємося до Сергія Шелудька за допомогою придбання пікапа для виконання бойових завдань на Донецькому напрямку. Слава Україні!
Героям слава!
Всім привіт! Хочу звернутися до наших волонтерів Сергія Шелудька і Анни Науменко, подякувати їм за придбаний автомобіль, а також тепловізор, який вже в нас і допомагає нам виконувати бойове завдання. І ще хочемо звернутися до Сергія Шелудька за допомогою в придбанні нам FPV станції та дрони, які нам потрібно для виконання бойових завдань, яке врятує життя нашій піхоті і потрібно для знищення побільше ворога. Слава Україні!
Героям слава!
Всім доброго вечора. Ми розвідники 56-ї бригади. Хочемо висловити слова подяки Сергію Шелудько та Анні Науменко за надану нам нічну пташку, яка буде виконувати своє завдання за призначенням. Слава Україні! Героям слава!
Колюнчик. Доброго ранку.
Всім доброго ранку, друзі! Слава Україні! Слава нашим захисникам! Дякуючи їм, маємо ще одну свіжину таранчук. Мотнувся зранку, забрав Калюнчика, він з роботи приїхав. Зараз треба по-бистрячку це все діло зробити. Калюнчик у нас, він десь учиться на водія, треба на водіння. Ну а ми ще бігеньки справляємося по господарству і будемо готуватися до приготування нашого таранчука, який буде в розіграші, дасть Бог, завтра в п'ятницю. Так що, друзі, процес іде. Питали мене реально відгук про горілку. Сказати, наскільки її хватить, я не можу, тому що ми ще не, у нас не було такої, щоб ми її довели до того пуття, щоб вона згоріла. Це в нас виходить четверте чи п'яте порося, четверте. От. Ну як порося? В залежності, що ж яке порося, на даний момент кабанюка реально дебелий. Я не знаю, яка в нього вага, але нема коли важити, тому що Коля спішить. Мені треба справлятися по господарству, треба дівчат в школу вести. А на даний момент вже почала 8-ї, ну сьогодні трошки пізніше це все діло зробили. Так що працюємо в напрямку підтримки наших хлопців, збираємо на 143-ю і будемо працювати далі на 72-гу, третій батальйон, на автомобіль. Хто має можливість, підтримуйте нас, якщо довіряєте. Так що процес іде, Калюха волосяний покров знімає і зараз буде чорнить, почорнить, потім робить дирочки своєю щіточкою з гвоздиками. Ну а потім уже висмалює до фаєр-шоу. О, заглохла. Так, хтось там питав показати ближче. Отака штука з нержавійки. Отак, поїхали, оп. О. Брали в Андрія Довжика. Канал такий є на Ютубі. Реально працює, нам подобається. Пішов чорнить. Ну а я буду йти до своїх. Сидять ось, осталось тут у нас четверо. Ходять в туалет нормально. Зараз підсипаємо їсти, убираємо, підстеляємо і працюємо далі. Так що, друзяки, зараз вже буду вас годувати, підсипати. Стараюсь, щоб було до ранку. Осталося трішки, мабуть.
Доця, що в тебе, порядок? Доця щось погано їсть, треба змінити комбікорм. Дівчульки повиїдали все, молодці. Норму, значить, вам будемо збільшувати, да? Все нормально, привіт-привіт. Всім підписникам привітосик. О, такі мої дівчульки. Це у нас дівчатки. Пару штук мене просили там на мамочок, виберемо і продамо, як підростуть. Я не знаю, там може у вазі 100 кг, може 120. Будемо дивитися. Сидять поки на старті нормально. Мамуськи їхні також ось одна, друга. Зараз годуємо і будемо прогрівати нашу сковорідочку. Так. Ці в нас теж там перем'яли трохи, але їдять. Їмо, да? Все нормально, йдемо до мене, бігом. Чоп-чоп-чоп-чоп-чопочки мої. Манюсінькі мої. Хлопчики і дівчатки, да? Хлопчики і дівчатки. Мамку забрали. Мамка приходить в охоту, заказали сім'я. Через інтернет попробуємо. Буде там цікава така історія, яка в мене вчора трапилась. Думаю, розкажу на днях, а можливо буде відосик. Так що бройлера також почали позавчора дівчата різати. Вже вага в нас за 3 кілограма, да? Ну, це самі вредні. Самі вредні, але самі рівні. Така група більш-менш нормальна. Кабанчик більше, а так всі більш-менш нормальні, да? Теж всі такі ручні у нас поросята. Чому? Тому що два рази на день вичищаємо, два рази на день підстеляємо, заходимо на протязі дня, дивимося, чи в них все нормально. І вони до нас привикають. Понятно, якби хтось посторонній зайшов, то вони шугаються. Ну, такі свинусики наші. Так, Калюха зачорнив уже. Ось за кнурями вже мало. Зачорнив і зараз буде робити дирочки. Ляп-ляп-ляп, ну і пішов. О, клас, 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 клас. Ну, а потім вже висмалює. Для чого це робиться? Для того, щоб гарно упекти і щоб не лопалася шкіра. Так що такий масаж. Ну, а потім вже помиється, мішечок спалиться, обмиється, перевернеться на 4 кості і буде все чинчинарем. Так що процес іде, Калюнька працює. Да, Калюнька?
На тобі, каже, на. Десь шлангу хоч не пробий. Бо буде діло, да? Все? Калюха погнав далі. Що, друзі, все, печу, буду годувати поросят. Понасипаю їсти, повичищаю і треба бігеньки для того, щоб успіти дівчат відвести в школу. Так що на цьому буду завершувати своє відео. Підтримуємо наших захисників. Поки ми працюємо, маємо можливість. Дякую всім за перегляд. Ставимо лайкосик, пишемо коментарі, задаємо запитання. Номер телефону для переписки і спілкування є під кожним відео або в закріпленому коментарі. Ну а також реквізити, хто має можливість долучитися до нашого збору. Так що рухаємося далі. Всім дякую, всім пока, всім миру, здоров'я і добра.